Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні продовжую робити заготовки на зиму і сьогодні буду готувати борщову заправку. Звісно, такий бурачок можна куштувати, як і салат. Але дуже мені подобається ось весною, коли вже бурячок ось такий несвіженький, відкрити і приготувати смачненький борщик із такої заправки. Навіть це дуже добре готувати, кого є студенти, тому що відварив собі картопельку з м'яском, кинув ось цю заправочку і зразу в нас готовий борщик. Їм швиденько готувати, тому коли в мене дівчата вчилися, я цих борщових заправок готувала дуже багато. Готувала десь 3, може 4 навіть порції. І я вам скажу, що собі навіть ні однієї не відкривала, все вивозили дівчата. В гуртожитку все гарно з'їдалося і готувався дуже смачний борщик. Тому нариваємо бурачок, намиваємо і будемо начищати, і аж тоді натирати. Натирати я собі покличу помічницю. Також ще потрібні помідорки, перчик болгарський. У мене рецепт борщової заправки без моркви. Це рецепт моєї ще тітки, тому що я прийшла в невістки, свекруха пожила з одною рік, померла, і мені доводилося все готувати. Тоді інтернету не було, а які рецептики мені було потрібно, я все бігала до тітки Каті, і вона мені давала ось такі рецептики. Дуже багато всяких рецептиків. Квашена капуста дуже смачно за її рецептом виходить. Також тітка навчала пекти паски, хліб в печі, тому що сама піч я ще не палила. Все допомагала мені і вчила готувати тітка Катя. Тому що вийшла заміж від свого села далеко, мобільних телефонів тоді не було, не можна було позвонити і рецептика допроситися в мами чи бабусі. А вже як приїду в село, то зразу біжу і до бабусі завжди знаю, що приїхала і питала, як варити гарбузову кашу, тому що не хотіла, щоб свекруха думала, що я не вмію. І вже я приїхала додому, приготувала, а свекруха вже, що вмію готувати кашу. Ось так і ці рецептики. Які рецептики було потрібно, все бігала до тітки. Ну, я вже вам тут наговорила зайвого. Поки я вам наговорила, Оля натерла бурячок. Наріжу петрушки, помідори також нарізаємо і перчик. Ось все, що я беру у борщову заправку. Ні цибульки, ні моркви.
А помідорок беру багато, на 4 кілограми. Бурачків потрібно 1,5 кілограма. Я вам скажу чесно, що я беру завжди ось так десь кіло 700, кіло 800 томатів. І пів кілограма перцю. Наш ще чомусь такий зелений, неважний цьогоріч перець, але беремо, який є. Томати, звісно, можна перекрутити, але коли буде все варитися, воно все рівно гарненько все провариться. Тому я нарізаю невеликими шматочками. І, звісно, томати повинні бути добре стиглі. Все скидаємо в велику каструлю, в якій буде варитися, і будемо відправляти на огонь. Баночки намили, але їх потрібно ще простерилізувати. Я стерилізую в духовці. Перчик також нарізаю ось такими невеличкими шматочками. Зараз буду заправляти. Спочатку все вимішую гарно. 2 склянки цукру сиплю, якраз у баночку входить 2 склянки, і 2,5 столові ложки солі. І також додам перець мелений, 1 столова ложка. А от часничок і оцет додаю вже тоді в кінці. Все перемішую і ставлюємо варитися 50 хвилинок. Поки заправка вариться, начистимо часничку, щоб був готовий, і простерилізуємо баночки. Нам потрібно надавити 200 грам часничку. Надавили, йдемо вкидати. І також вливаю 200 грам оцету 9%. І ще провару 10 хвилинок. 50 хвилинок спочатку проварили, це 10-60 хвилинок вариться ось наша заправка борщова. Через 10 хвилинок знімаємо з огню, розкидаємо по баночках, закриваємо ключем. Можна ще вкрити рушничком і одіяльцем, а можна і так носити, все гарненько, добре стоїть і зберігається. З цієї порції виходить 13-14 баночок півлітрових. І так як в мене сім'я велика, я ось собі беру таку півлітрову баночку якраз на каструльку.
Як завжди.
І тому, коли ви взимку ось десь спішите, треба швиденько приготувати борщик. Тому це дуже добре підходить, тому що бурак так довго треба тушкувати на сковорідці. А так відкрив собі баночку, ось і все, кинув і все готово, тому що картопелька швиденько вариться, а бурачок потім заправку кинув і все готово. Ну ось і все. Може, вам надоїло мене вже слухати, надоїла вже я вам. Тому буду вже вам дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемось знову. А я вам всім бажаю гарних, спокійних, мирних днів. І дай Боже нам швидшої перемоги.